Всім привіт! Почали перший раз косіння овса на фундуку. Вчора пройшов дощ, овес уже підріс, такий чималий, гарно розкидає. Так що тримаємося. Косим. Погода дозволяє, сьогодні не так жарко, як учора. Вчора пекло, як на сковорідці. Дивіться, для чого косим зараз, а не пізніше, середина літа або на осінь. Тому що починає уже зілля трохи нас доганять, різні будяки, і вони можуть почати викидувати насіння. А для формування цього насіння буде йти багато вологи з землі. А задача цього овса була перше — заглушити зілля, зробити землю пухкою і утримувати вологу в землі. Вчора чи вночі пройшов у нас дощ, то для того, щоб трохи стримати вологу в землі, зараз його скосимо, ця трава розляжеться трохи і через недільку знов другу підскочить, підростуть молоді пагони. І таким чином ми і надаємо овсу, всяким будякам рости і стримуємо вологу і наводимо красоту. Ну і завершення. Сонце сідає. Якраз викосив. Та й вам такий результат маємо. Хоч рядки почало видно. Сильно низько не брав під саму землю, то вже туди пізніше, на осінь десь, або кінець літа будемо косити. Тут так брав трохи вище, щоб поки відросте, то земля була прикрита. Всім здоров'я, Боже, поможи Україні.
Тиждень після косіння. Ось так виглядає вже. Овес знов піднявся. Тут, бачите, де не косив. Біля фундука все позеленіло, все гарно. Дощів у нас, на жаль, немає. Тільки покропило. Але показую вам просто результат через тиждень, як виглядає, як піднявся знову. Скосилося все, землю прикрило. І маємо такі справи вам. Тут рядочки гарно виглядають. Надію, що дасть Бог дощу.
Пап, покажи маки мої.
Такі вам справи. Такі у нас маки ростуть гарні.